Ніколи не мав рибальської вдачі Іван, сім днів поспіль закидав вудку між каміння і мох. Але кого, як не себе, винити, що річка занедбана? Не пантрував й Христа на Йордана не вирубував з льоду. Вдався чоловік до спогадів, ті ж повели його у сиву давнину, а там лицедії ще глибше занурили, аж до самих наших витоків. Обернути вертепчики Івана Малковича на сценічне дійство режисер мріяв теж давно.
Він прищеплює знай, від двох до ста двох любов. А з любов'ю ми можемо бути сильні, гнучкі, щирі. Хочеться чогось свіжого, чистого, і яке дає тобі сили і якогось доторку до гармонії.
Одна картинка змінює іншу. Глядачі прямо в залі потрапляють до яскравої народної стихії. Пісні, танці, вертепи – все подібне, ніби бачили і чули, але ж це зовсім інша частка музичного духу, запевняють франківці.
Ми знаємо, що як колядка, то всі шпарять одне й те саме, що ще від Радянського Союзу лишилося, перекручені слова були. А от такі речі, які відкриваємо ми по-новому, ми відчули, що ми самі від цього задоволення отримуємо.
Все, що чудове є в цій виставі, це завдяки Андрієві Приходькові, Богданові Бенюкові, Богданові Поліщукові, Сусанні, Мазуру, всім акторам. Е, ось. А що погане, що не подобається, це все моїх текстів.
Прем'єра «Райського діла» відбудеться чотирнадцятого червня. І під завісу сезону франківці зіграють іще дві вистави. Чекають футбольних фанатів, українських і закордонних. Репертуарну родзинку готували і для них. Оксана Допак, Михайло Кльок та телеканал «Київ».